одинадцяте липня. Вівторок. Ісус має владу спасти кожного. Щоб випробування вашої віри, набагато ціннішої за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилося для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. Перше Петра один сім. Нас оберігає не наш розум, не наші слова і не наше багатство. Усе це ненадійні опори. Нас зберігає лише Божа сила завдяки вірі в спасіння. Ми живемо в такий час, коли необхідно вірою укласти союз із безмежним Богом. Інакше ми не зможемо подолати могутні сили темряви, які прагнуть занапастити нас. Спокуси прийдуть обов'язково. Та коли сатана кидає на нас свою пекельну тінь, нам потрібно вірою виходити з неї до світла життя, до того, хто не лише створив нас, а й викупив своєю кров'ю. Ми – дорогоцінний спадок Христа. Завдяки живій вірі ми повинні співпрацювати з Ним у справі нашого спасіння. У випробуваннях і спокусах Його рука підтримує та зміцнює нас. Ті, котрі збережуть свою віру до кінця, вийдуть із горнила випробувань, як золото сім разів очищене. Коли вас спіткає горе, пам'ятайте, що віра, випробувана у вогні скорбот і страждань, дорогоцінніша за золото, що випробовується у вогні. Невже ви вважаєте, що, викупивши створених ним істот своїм дорогоцінним життям, Христос не зможе дарувати їм достатньо сил і не допоможе перемогти кров'ю Агнця і словом свого свідчення? Він має силу спасти кожного. Під час свого Вознесіння Ісус сказав: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Матвія двадцять вісім, вісімнадцять. Тому, хто став на чолі людства, дана вся влада, необхідна для нашого викуплення. Майже шість тижнів безгрішний воював із силами темряви в пустелі спокуси. Він переміг не заради себе, а заради нас, даючи змогу кожному синові і доньці Адама перемогти, покладаючись на заслуги його безгрішного життя. Тільки ті, хто збереже святість у цьому житті, побачать царя у всій його красі. Оближте всякі марні, легковажні розмови, усе несерйозне і чуттєве. Не засмічуйте свій розум думками про світські розваги і задоволення. Звершуйте спасіння своєї душі. Якщо ви загубите свою душу, то вам краще було б узагалі не народжуватися. Проте у вас є всі передумови для збереження своєї душі. Ви можете використовувати кожну мить, дану Богом, на славу Його імені. Зміцніться і чиніть опір силам темряви, щоб вони не здобули над вами перемоги.